Далі, що я би хотів вам пояснити, ще одна особливість дебагу, яка вам допоможе вже не просто читати зручніше код, як перші дві, розуміти його краще, а міняти значення по ходу. Запускаю в дебаг моді. Breakpoint зупиняється в дев'ятому рядку, тому що попередні брекпойнти я познімав, і програма зупинилася. І тепер дивіться, цікава штука є. Ви можете, допустимо, ви захотіли вхідний параметр значення його поміняти. Ви можете його просто тут поміняти, запустити програму ще раз. Але якщо у вас великий проект, там, наприклад, Android проект, і ви, щоб дебажити цю функцію, вам потрібно було зайти між багатьма екранами, поки ви до неї добралися. Вам не завжди охота перезапускати проект заново, щоб в дію ввійшло якесь нове значення, яке ви сюди підставили. В такому випадку зручно прямо в дебаг моді, поки виконання програми стоїть, ви можете собі поміняти значення якоїсь змінної. Як це робиться? Ось, у вас є змінна вже доступна на даному кроці seconds. Правою кнопочкою тут, знизу, є така фіча IntelliJ IDEA і Android Studio setValue. Натискаєте на неї, бачите, 4000, ви можете її тепер редагувати. Я поміняю на нове число. І натискаю Enter. І тепер, не перезапускаючи програму заново, я втрутився на її виконання і підмінив значення вхідного параметру функції seconds to time. Прямо в дебаг моді з допомогою функціоналу setValue. І далі програма буде виконуватись так, вже коли я відпущу брекпойнти, ніби ви передали сюди справді значення 1111. Ще можна setValue по ходу дебагу міняти і ось тут. Бачите, ви наводите сюди, тут є така стрілочка з'являється, і тут є setValue. Можете міняти прямо тут. Enter. Знов втрутились в виконання програми, поміняли значення змінної і можете собі продовжити дебаг вже з новою змінною. Ось така корисна фішка.